Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас Type 71. Саме той тайп, який мені не подобається після нерфа, і в команді противника ми маємо три важкі танки, одну Ст, дві ПТСАУ і один легкий танк. О, привіт! Да, ти привіт! Якщо ти пропустив мій минулий стрім із розіграшем 17 контейнерів, колекції контейнерів і також розіграшу серед спонсорів, як його пропустив Сережа, хоча Сережа являється спонсором цього каналу, він все одно в розіграші приймав участь і отримав свій КВ-220. А також Руслан виграв цей розіграш, отримав колекцію контейнерів, 17 штук контейнерів було, в яких йому випав Астрон Рекс і 12 200 голди, окрім, не кажу вже про те, що там випало дуже багато якихось всяких там сертифікатів, бустерів на вільний досвід і взагалі вільний досвід повипадав для прокачування його аккаунту. Друже, не сумуй. Чому? Тому що в суботу ми розіграємо бойові перепустки, так що постав собі нагадування, якщо ти ще не підписаний на канал, підпишись обов'язково, постав колокольчик і залітай на стрім. Буде весело і будемо розігрувати перепустки. Наш герой їде на напрямок важких танків разом із Кранваном. Кидає в нього 10,3. І давайте подивимося, що зараз буде відбуватися. Точку Б вже захватують, ну звісно, тому що там СТшки. Наш герой достатньо агресивно їде сюди, хоча в команді противника три важких танки, скоріш за все, вони могли б тут бути, а тут є лише Т-57 Heavy. Т-57 Heavy одразу дві дірки отримує в голову. Йому вже там підрихтували трошки обличчя, і він десь вже в ангарі відпочиває, але тим часом у нас вже мінусанули Вікерса. Забирають точку Д і прикатуються. Тут дивіться, як цікаво, вони вдвох тут з краном начебто змовились і по бабусі віддають свої шоти, і кран дає ще один. Звісно, звідси нікого не видно, тому що всі за вагонами знаходяться. Мінусанули ФВ 215Б 183. Ну і наш герой правильно робить, тому що він не поїхав там по колу, типу заїхати в корму комусь. Він тупо став і посередині їде. Чому? Тому що він обирає найпростіший шлях, друзі, і це правильно. Не треба їздити по колу. По колу їздять типу раки там 35-45%. Так не можна робити. Треба обирати найшвидший шлях до того, щоб поміняти свою позицію. І це буде правильно. Танкує, друзі, дивіться, як танкує наш герой. Натанкував вже 1200 заблокованого в нього урону, шкоди, скажімо так. Але тут гарний постріл, але чомусь він не проходить цей гарний постріл, він збиває лише гуслю. І давайте дивитися далі. В нашій команді вже залишилось лише два важких танки і одна ПТСАУ. Саме Кранван залишився і також залишається ФВ-215Б 183. Цей 183 чомусь тут тормозить, друзі, і отримує собі ляща просто в ліву щоку. Ну, звісно, що тут він на 832 дає шкоди, але отримує ще одного ляща. Тут неможливо дивитися на це без сліз, друзі, тому що якось так відбувається, що 183-го, мабуть, зараз наш герой забирає, і він забирає, але так само забирають 183-го і в нашій команді. А тут ще, дивіться, Кранван. От він просто стоїть, кудись дивиться, і знов-таки по Прожета 65-му не проходить цей постріл. І залишається наш герой один проти двох СТ-шок, начебто. Так, Прожета 65-й має 3 постріли, і, ну, Вікерс на лютому ДПМі, але Вікерс чомусь тут не пробиває нашого героя. Отримує наш герой від Прожетто. Він тут. Я от просто дивлюсь, знаєте, і згадую той стрім, де я грав на Type 71, і мені трошки плакати хочеться, тому що цей Type 71, він, блін, да він нікуди не годний. Він пробивається з усіх сторін. Не знаю, він гірше грається, ніж Маус. І його альфа взагалі. Але фартить, друзі, тут 350 не пробиває Вікерс, і наш герой. Вікерс забирає в ангар, і це перемога. І тут дуже цікаво те, що він зробив 4612 шкоди, 3 фраги знищив, 2200 заблокованої шкоди, це стальна стіна і медалька майстра, друзі. Ну, грає він, наш герой, без прем-аккаунту, 92 тисячі забирає срібла. Ну і звісно, це топ по дамагу. І бачите, Кранван, який тут грав начебто 44%, але тим не менш він зробив 3000 з половиною. ПВ-215Б 45%, який зробив всього там два постріли, я так розумію. 268, 50%, але результативність бою 1300, це не дуже гарно. 53% на 30 тисяч боїв, і Зробити там 1000 шкоди — це дуже мало. Вікерс, який має там 56% взагалі, типа, зробив 1000 шкоди. Ну це 3 постріли, друзі. Це просто смішно. Ну і Йох, який має 30 тисяч боїв, 60% перемог майже, зробив 960 шкоди. Це дуже мало. Стосовно 183-го в команді противника, тут 56% майже. Вікерс 40 тисяч боїв, 50, майже 52% перемог, але тим не менш він не зміг затащити. Ну і Прожето. Прожето, звісно, тут 45%, тут не оговорюється нічого. Йох 49%. Цей має 53%. Чому так зіграв, взагалі не зрозуміло, навіть не дивився нашого героя. 51% має ще один Йох, 22 тисячі боїв. Ну і Хевік 6 тисяч з половиною боїв, але 51,7. І чому зіграв з нульом, взагалі не зрозуміло. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, пишіть ваші коменти, що ви думаєте стосовно цього всього, які вам бійці попадаються в команді, які грають проти вас. Це дуже цікаво, дуже цікаво це буде обговорити. І я вам бажаю гарних боїв. А також пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Пока.